Друзі, привіт! Сьогодні тридцять перше липня, справжні моменти життя з вами. Такий сьогодні день спокус у мене, спокусливий день. День народження в чоловіка, але одинадцять тисяч кроків, які я мала пройти, я це зробила зранку. Тому що я люблю рано підніматися, люблю зустрічати сонечко, люблю вранці багато ходити, чомусь ввечері в мене не така енергія ходити. Але що я вам хочу сказати? Так, я вам розказувала про вчорашній день, що я їла, так, що, який в мене був обід, яка була вечеря, і я пройшла значно більше, ніж одинадцять тисяч кроків. Але тим, хто розпочинає ходити, я не раджу спочатку проходити саме оці одинадцять тисяч кроків. Друзі, проходьте три тисячі кроків, ну дві тисячі кроків взагалі мало, а ось починати там три тисячі, чотири тисячі кроків, хто іще не ходив, хто тільки розпочинає ходити, це дуже здорово. Для тих, хто хоче втратити вагу, так, я не на дієті, я ще раз повторюю. Вчора я їла в обід борщ, який я дуже люблю, я би борщ наш український їла кожного дня, і він мені не набридає. Увечері я поїла салат із помідори, додала листя салата айсберг туди, додала йогурт і гірчиці трішки підмішала. І в мене вийшов ось такий смачний шала-, салат. Хотіла з'їсти рибу, але вирішила з'їсти котлету. Така була в мене вечеря. Сьогодні вранці у мене було мінус двісті грамів. Ну, це не так багато, не кожного дня ці двісті грамів буває, але, напевно, двісті грамів, тому що я вчора іще дуже багато ходила. У чоловіка день народження, треба було не тільки пройти одинадцять тисяч кроків, а іще купити йому подарунок. Сьогодні, сьогоднішній день, звісно, я що святково почала. Я хочу, щоб ви в коментарях обов'язково написали, як ви починаєте ходити. Підтримайте і мене в тому числі. Я також хочу підтримки. Я не тільки вас надихаю тим, що необхідно оздоровлюватися для тих, як, ось такі, як я. Я лінива робити зарядку, я там трішечки помахала руками, ногами, покрутила шиєю вліво-вправо, і я розумію, що я краще буду ходити, аніж я буду багато робити зарядки. Ось такі, як я, приєднуйтесь до мене і пишіть коментарі, тому що ваші коментарі мене надихають. Я коли не бачу коментарів, думаю, що, а можливо, це не цікаво, якщо люди не пишуть коментарі. Я хочу, щоб ви поділилися Що обідаєте і вечеряєте ви? До речі, я хочу сказати, просто я так звикла по житті, що мені дуже просто пропускати сніданок. Але, от як моя мама говорить, що треба з'їсти краще вранці, там і в обід, а ввечері не їсти, або там випити склянку йогурта чи кефіра і все. Ну, у мене організм не такий, як у моєї мами. У мене такий організм, як у мого тата. Тато любив завжди поїсти пізно. Ось я люблю поїсти пізно. Тому мені легше їсти. От я вчора, наприклад, вперше пообідала десь біля третьої години дня, так, і поснідала, і пообідала. Ну, і повечеряла я десь о шостій вечора. Все, більше, друзі, я не їла. І тому є результат. Багато ходила. Сьогодні в мене дієти взагалі не було, тому що день народження в чоловіка, але обов'язкових одинадцять тисяч кроків у мене було. Цього я не порушую. Це не складно, тому що я також е, за святковим столом намагалася їсти тільки овочі, е, їла, чоловік приготував м'ясо на грілі, їла м'ясо на грілі, але ось тут що це але, друзі, коли я побачила того тортика, як я могла його не з'їсти? Хоч я останнім часом взагалі виключила солодощі, я їх не їм. Це моє, ну, саме улюблене блюдо, я без солодкого жити не можу. Дай мені цукерочку, дай шоколадку, дай мені тортика ось того. Я з задоволенням, я відмовлюсь від м'яса, від, від усього, усього, дайте мені солодка. Але у мене зайва вага і солодке є під забороною. Чоловік ще купив черешні, каже, візьми, Люда, поїж черешні. <laughs> Ну, я розумію, що це краще з'їсти черешні, так? Це м, сьогодні він купував черешні, він говорить, з'їж так. І виходить, що я з'їла черешні, я з'їла трішечки тортика ще, не дивлячись на те, що я їла тільки, ну, ті продукти, які м, вважаю, що мені треба їсти для того, щоб е, скинути вагу. І тому, друзі, хочу сказати, що результат буде обов'язково. Я просто гарантую не на сто, а на тисячу відсотків, що результат буде ще який гарний. Чому гарний? Тому що я по собі знаю, як ось мій організм адаптувався. Ви знаєте, мені вже е, некомфортно, коли я не ходжу.
І що дивно, там то поясниця починає боліти, то ноги наче дужче виморені. А, а ось коли вийшла, походила, намотала оці круги, а зараз літо. А літо – це ось оця краса. Білі гортензії, я вам все показую, я ходжу до білих гортензій, до гортензій Анабель, тому що волотисті гортензії, вони тільки ще набирають ось такий ніжний білий квіт свій. А я більше надихаюсь гортензією Анабель. Ну, звісно, що великолисткові гортензії і блакитного кольору, і рожевого кольору квітнуть. Але ось такий масив білої гортензії Анабелі, мені просто подобається туди ходити, любуватися. І ви знаєте, що коли ми оці крокуємо свої одинадцять тисяч кроків і знаходимо цікаві місця, то оці кроки так швидко набираються, що дивлюся на крокомір, ого, я вже багатенько набрала. А зараз, друзі, я хочу сказати, що все-таки день народження продовжується, але я знайшла час вам розказати про те, що, що сьогодні відбулося в моєму житті і що ці кроки для мене є важливими. Я прошу вас у коментарях написати, хто ходив, хто скільки ходив, хто їв, у кого які є результати. Особливо мене цікавлять результати, як ви набираєте свої кроки. Ну, сьогодні ще тільки третій день нашого челенджу. То, звісно, ще це дуже мало. Я хочу сказати, що тільки після тижня ви відчуєте ось оцей такий гарний-гарний результат. Тобто ви зрозумієте, що ходити – це здорово. Я всім бажаю миру, добра, кохання, любові. І говорю на сьогодні вам до побачення. І завтра у нас з вами четвертий день, який є також позитивним, активним. І е, е, тоді, друзі, до завтра. На сьогодні до побачення.